Курс чудес. Урок 191. Я є святий Син Божий. Ось твоя заява про визволення від рабства світу. І ось таким же чином увесь світ визволений. Ти не бачиш, що ти зробив, надавши світу роль в'язня Сина Божого. Ким він міг стати, як не злим і страшним, наляканим тіней, каральним і диким, позбавленим розуму, сліпим, божевільним від ненависті? Що ти зробив, що це має бути твій світ? Що ти зробив, що це має бути те, що ти бачиш? Відмовся від своєї ідентичності, і ось що залишиться. Ти дивишся на хаос і проголошуєш, що ти є таким. Ти не бачиш нічого, що не свідчило б про тебе. Немає жодного звуку, який би не сказав тобі про крихкість всередині та зовні. Немає твого подиху, який, здається, не наблизив би тебе до смерті. Немає надії, яку ти маєш, яка не розчиниться в сльозах. Відмовся від своєї власної ідентичності, і ти не втечеш від божевілля, яке викликало цю химерну, неприродну та гротескну думку, яка висміює творіння та висміює Бога. Відмовся від своєї власної ідентичності, і ти будеш нападати на Всесвіт поодинці, без друга, а як дрібна частинка пороху проти легіонів твоїх ворогів. Відмовся від власної ідентичності, і ти побачиш зло, гріх і смерть, і побачиш, як відчай вириває кожну ниточку надії з твоїх пальців, не залишаючи тобі нічого, крім бажання померти.
Але що це може бути, крім гри, в якій можна відмовитися від своєї ідентичності? Ти такий, яким тебе створив Бог. Безглуздо вірити у щось інше. З цією єдиною думкою всі звільнені. З цією єдиною правдою розвіюються всі ілюзії. Цим єдиним фактом проголошується, що безгрішність є назавжди частиною всього, центральним ядром його існування та гарантією безсмертя. Але дозволь сьогоднішній ідеї знайти місце у твоїх думках, і ти піднімешся над світом і всіма мирськими думками, які тримають його у полоні. Із цього місця безпеки та спасіння ти повернешся, щоб визволити його. Тому що той, хто може прийняти свою справжню ідентичність, справді спасенний. І його спасіння – це дар, який він дає кожному на знак вдячності тому, хто показав шлях до щастя, який повністю змінив погляд людини на світ. Лише одна така свята думка, і ти вільний. Ти святий Син Божий. І з цією святою думкою ти також дізнаєшся, що ти звільнив світ. Тобі не потрібно використовувати його жорстоко, а потім відчувати у ньому цю жорстоку необхідність. Ти звільняєш його з ув'язнення. Ти не побачиш нищівного образу себе, як блукаєш світом у жаху, тоді як світ корчиться в агонії, тому що твої страхи поставили клеймо смерті на його серці. Будь щасливий сьогодні від того, як легко розібрати пекло. Тобі просто потрібно сказати собі: «Я є святий Син Божий. Я не можу страждати, я не можу відчувати біль, я не можу зазнавати втрат і не зробити все те, що вимагає спасіння».
І з цією думкою все, на що ти дивишся, повністю змінюється. Чудо осяяло всі темні та стародавні печери, де споконвіку лунають обряди смерті, бо час втратив владу над світом. Син Божий прийшов у славі, щоб спокутувати втрачених, спасти беззахисних і дати світові дар свого прощення. Хто міг би бачити світ темним і грішним, коли Син Божий нарешті повернувся, щоб визволити його? Ти, хто вважає себе слабким і крихким, з марними надіями і спустошеними мріями, народженим лише для того, щоб померти, плакати і страждати від болю, послухай це. Тобі дана вся влада на небі і на землі. Немає нічого, що ти не можеш зробити. Ти граєш в гру смерті, бути безпорадним, болісно прив'язаним до розчинення у світі, який не виявляє до тебе милосердя. Але коли ти даш йому милосердя, його милосердя засяє над тобою. Нехай Син Божий прокинеться від свого сну і, відкривши свої святі очі, знову повернеться, щоб благословити світ, який він створив. Він почав помилково, але закінчить, відображаючи свою святість. І він більше не буде спати, і не буде йому снитися смерть. Тож приєднуйся до мене сьогодні. Твоя слава є світлом, що рятує світ. Не заперечуй більше спасіння. Подивися на світ і побач страждання, які є у ньому. Хіба твоє серце не бажає принести відпочинок змученим братам?
Вони повинні чекати твого визволення. Вони залишаться прикутими, доки ти не звільнишся. Вони не зможуть побачити милосердя у світі, поки ти не знайдеш його у собі. Вони відчуватимуть біль, доки ти не відмовишся від його впливу на тебе. Вони помруть, доки ти не приймеш своє вічне життя. Ти святий Син Божий. Пам'ятай про це, і весь світ стане вільним. Пам'ятай про це, і земля з небом будуть єдині. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.